Два атомні блоки підключили в енергосистему України. Мова йде про Рівненську АЕС, яка вийшла на максимальну потужність. Електрику виробляють всі чотири реактори. На 4-му енергоблоці завершили плановий ремонт, де перевантажили ядерне паливо. Здійснили все втричі швидше графіка, всього за 38 днів. Увімкнули і 2-гий енергоблок, де відремонтували турбогенератор. Підключення двох реакторів РАЕС покращить ситуацію в енергосистемі України.
Чому це важливо? 9 енергоблоків, порахуйте, тобто фактично на 10% підвищується зараз електроенергія, споживання повиситься в енергосистемі України. Ну а з цього витікає те, що всі будуть мати більше світла.
Колектив станції зробив дійсно, я би сказав, унікальну річ. Бо в такі терміни зробити те, що вони зробили, це майже нереально. Тобто максимально короткі терміни були зроблені відповідні ремонти, які дозволили запустити блоки. Це дуже важливо.